Так, 10 година є, давайте починати. Пульти для голосування всі отримали?
Так.
Прошу, так, зараз. Прошу вшанувати пам'ять наших героїв, земляків та всіх співвітчизників, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання. Дякую. Прошу зареєструватися в електронній системі голосування. 25 депутатів зареєстровано з 38. Сесія правомочна. Є пропозиція 52-гу позачергову сесію Нікопольської міської ради відкрити.
Для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат. Пропоную обрати секретаріат у кількості трьох депутатів персонально. Скакун Руслан Олександрович, Соколенко Катерина Володимирівна, Целуйко Анна Валентинівна. Є інші пропозиції? Тому пропоную затвердити запропонований склад секретаріату. 25 за. Секретаріат затверджено. Секретаріат зайняв свої місця. Нагадую вам, що у зв'язку із введенням в дію 26 квітня 2015 року Закону України про запобігання корупції при виконанні представницьких повноважень необхідно дотримуватись вимог цього закону, особливо в частині запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Я прошу всіх дотримуватись вимог діючого регламенту щодо дисципліни та етики на пленарному засіданні, особливо під час проведення поіменних голосувань. Нагадую всім про необхідність дотримання вимог Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Пропоную розглянути запропонований порядок денний 52-ї позачергової сесії міської ради. Хто за те, щоб взяти даний порядок денний за основу, прошу проголосувати. 25 за. Прийнято за основу. Пропоную провести пакетне голосування з 3 по 15 питання порядку денного та з 16 по 33 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись.
25 за. Пропозиція прийнято. Сергій Петрович, будь ласка.
Пропоную провести пакетне голосування з 36 по 56 питання згідно порядку денного.
Є пропозиції, зауваження, будемо обговорювати. Ставлю на голосування пропозицію голови постійної комісії міської ради з питань містобудування, землекористування та охорони навколишнього природного середовища Завгороднього Сергія Петровича щодо проведення пакетного голосування з 36 по 56 питання порядку денного. Прошу визначатись. 25 за. Пропозиція прийнято. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому з урахуванням внесених пропозицій? Прошу визначатись. 25 за. Порядок денний 52-ї позачергової сесії міської ради затверджено з урахуванням внесених пропозицій. Прошу всіх при обговоренні питань дотримуватись діючого регламенту Нікопольської міської ради 8-го скликання. Шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного. Сьогодні з інформацією у нас окружний прокурор, Нікопольський окружний прокурор Пашаєв Руслан Шахінович. Хочу його заразом привітати з його призначенням. Давайте поаплодуємо.
Шановний Олександр Іванович, шановні депутати, дуже вдячний вам за надану можливість проінформувати вас про діяльність Нікопольської окружної прокуратури за 2024 рік. В умовах тривалої збройної агресії правоохоронними органами вживались заходи щодо недопущення дестабілізації ситуації на території, яка знаходиться під юрисдикцією Нікопольської окружної прокуратури. В цілому, <clears throat> вжитими заходами вдалося забезпечити захист прав і свобод людини, інтересів суспільства та держави. Протягом 2024 року Нікопольською окружною прокуратурою проведено дві координаційні наради керівників правоохоронних органів, на яких було розроблено заходи щодо підвищення ефективності протидії злочинності. Завдяки налагодженій тісній взаємодії та координації між правоохоронними органами не допущено грубих порушень публічного порядку та безпеки, криміногенна ситуація в регіоні залишається стабільною та контрольованою. Водночас стан злочинності в Нікопольському району в цілому дещо зріс. Протягом 11 місяців 2024 року всього зареєстровано 4665 кримінальних проваджень, В порівнянні з аналогічним періодом 2023 року було зареєстровано 4255 кримінальних проваджень. В тому числі збільшилась кількість особливо тяжких злочинів – 1166 кримінальних правопорушень. При цьому зменшилась кількість тяжких злочинів – 1044 в порівнянні з аналогічним періодом 1269 злочинів. Нетяжких злочинів – 292. На рівні залишається кількість кримінальних проступків – 592. Впродовж поточного року прокурорами Нікопольської окружної прокуратури до суду направлено обвинувальні акти у 794 кримінальних провадженнях. Середнє навантаження на оперативного працівника Нікопольської окружної прокуратури становило 330 кримінальних проваджень. За результатами вжитих заходів прийнято і обґрунтовані рішення щодо розслідування кримінальних правопорушень на пріоритетних напрямах. Загалом протягом <clears throat> поточного року процесуальними керівниками Нікопольської окружної прокуратури на пріоритетних напрямках скеровано до суду 6 обвинувальних актів у кримінальних провадженнях в сфері корупції, 8 обвинувальних актів у кримінальних правопорушеннях у сфері бюджету, 1 обвинувальний акт у кримінальному провадженні в сфері земельних правовідносин, 2 обвинувальні акти у кримінальних провадженнях в сфері незаконної порубки лісу, 7 обвинувальних актів у кримінальних провадженнях у сфері незаконного заняття рибним промислом, 10 обвинувальних актів у кримінальних провадженнях за фактом незаконного збуту наркотичних засобів. Із вказаного загального числа закінчених кримінальних проваджень встановлено збитку на суму більше ніж 8 мільйонів гривень, в яких в ході досудового слідства відшкодовано 2 мільйони 745 тисяч гривень. Здійснюючи нагляд за додержанням законів під час проведення досудового розслідування, прокурорами скасовано 373 постанов слідчих та дізнавачів відділення поліції про закриття кримінальних проваджень та з яких в подальшому направлено до суду 30 обвинувальних актів. Процесуальними керівниками до суду подано 149 клопотань про обрання запобіжних заходів. Відносно 57 осіб судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Домашній арешт обрано 77 особам та особисте зобов'язання 15. Прокурорами Нікопольської окружної прокуратури підтримувалось публічне обвинувачення у 992 кримінальних провадженнях. За результатами судового розгляду винесено 485 обвинувальні вироки. Безпосередньо прокурорами за результатами проведених перевірок щодо додержання законів про виконання судових рішень у кримінальних справах, а також при застосуванні інших заходів примусового характеру, пов'язаних з обмеженням особистої свободи громадян, внесено 11 документів прокурорського реагування. До відповідальності притягнуто 12 посадових осіб. Також прокурорами при здійсненні представництва інтересів держави в суді з питань земельних відносин до суду пред'явлено 19 позовних заяв на 38 мільйонів гривень. Судами задоволено 12 позовів на 846 тисяч. Виконано 6 рішень суду на 78 мільйонів про повернення державі 364 гектар землі. В бюджетній сфері пред'явлено 2 позови на суму 644 Мільйона гривень. З питань державної та комунальної власності судами відкрито провадження у 5 справах за позовами окружної прокуратури. Задоволено один позов, забезпечення виконання судових рішень на 622 мільйона гривень. З питань охорони навколишнього природного середовища пред'явлено один позов на загальну суму 275 мільйонів гривень, який судом задоволено в повному обсязі. Крім цього, прокурорами Нікопольської окружної прокуратури розглянуто по суті 312 звернень громадян. Мною відповідно до закону надано узагальнену статистичну інформацію щодо роботи Нікопольської окружної прокуратури. Тому звертаю вашу увагу, що в разі наявності питань по конкретним питанням або напрямкам прокурорської діяльності ви можете звернутися особисто або з відповідною заявою на адресу окружної прокуратури. Дякую за увагу.
Дякую вам. Питань не буде? Дякую вам.
До побачення.
До побачення. Наступне питання про затвердження плану. Переходимо до розгляду порядку денного. Про затвердження плану дій сталого енергетичного розвитку та клімату Нікопольської міської територіальної громади до 2030 року. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатися. 26 за. Рішення прийнято. Про дострокове припинення повноважень депутата Нікопольської міської ради 8-го скликання Матриченко Юлії Федорівни. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатися. 26 за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з 3 по 15 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 26 за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з 16 по 33 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 26 за. Рішення прийнято. 34. Про бюджет Нікопольської міської територіальної громади на 2025 рік. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. 26 за. Рішення прийнято. Я вас вітаю. Місто Нікополь з бюджетом на 2000.
Про присвоєння чергового рангу, Наталія, будь ласка.
Про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Саюку Олександру Івановичу.
Є пропозиції, зауваження?
Є, немає, Олександр.
Прошу визначатися.
Кстати, давно пора б уже было, Александр Иванович.
25 за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з 36 по 56 питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись.
Чому?
26 за. Рішення прийнято. Про затвердження положення про тимчасове користування окремими елементами благоустрою комунальної власності для розміщення об'єктів торговельно-побутового, соціально-культурного та іншого призначення на території Нікопольської міської територіальної громади. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. Повідомлення про прийняття Загноя Андрія Олександровича до фракції Нікопольської міської організації політичної партії «Слуга народу» в Нікопольській міській раді. У відповідність до закону статті 25, 26, 28 Закону України про статус депутатів місцевих рад від 11.07.2002 року номер 93-4 та статті 73-78 Регламенту Нікопольської міської ради 8 скликання 28 листопада 2024 року на зборах депутатів фракції Нікопольської міської організації політичної партії «Слуга народу» Нікопольської міської ради було прийнято рішення про прийняття депутата міської ради Загноя Андрія Олександровича до фракції Нікопольської міської організації політичної партії «Слуга народу» в міській раді. Протокол додається. Голова депутатської фракції Алла Сиротенко. Що далі в нас? Інформація про помічників, консультантів депутатів міської ради. Будь ласка, Іван Іванович, секретар Нікопольської міської ради.
Список помічників-консультантів депутатів Нікопольської міської ради восьмого скликання. У депутата міської ради Вірченка Юрія Івановича з'явився помічник-консультант Тригуб Сергій Степанович. Також у депутатки Нікопольської міської ради Гармаш Наталії Володимирівни помічник-консультант Єфремов Денис Сергійович, Кузнєцов Дмитро Олександрович, Тимофеєва Ганна Володимирівна. У депутатки Нікопольської міської ради Сиротенка Алли Леонідовни помічник-консультант Бурлешин Олексій Дмитрович. Депутат міської ради Вірченко Юрій Іванович повідомив про зняття повноважень з помічника-консультанта Міщенка Сергія Олександровича. Депутат міської ради Савченко Олексій Володимирович повідомив про зняття повноважень з помічника-консультанта Грищенкової Надії Миколаївни та у депутатки міської ради Сиротенка Алла Леонідовни повідомила про зняття повноважень з помічника-консультанта Доценка Дмитра Анатолійовича. Все.
Да. Всі питання порядку денного розглянуті. 52-га позачергова сесія міської ради оголошується закритою. Дякую всім.